Це командний Grill The Map, в якому пілоти з'ясують, хто краще знає мапу автодромів світу. Баттл складається з десяти раундів, на кожен з яких буде виділено рівно одну хвилину. Після того, як перший з учасників зробить свій вибір на мапі, у опонента залишиться лише двадцять секунд на остаточне рішення. Переможе той, в кого залишиться більше балів. Другий баттл групи A, який проходить між двома командами. З правої сторони червоною командою це UzhhorodNeProhadaesh, за яку виступають Володимир Фейт та Любомир Машкара. І між командою Kornishony, команди зліва, синя команда, за яку грають Андрій Дуда та Іван Корнієнко. Зараз ви можете побачити результат попереднього батлу, який був між командами ес ем ес та Kornishony. Ну, а сьогодні, друзі, ми подивимось, хто вийде переможцем. Чи буде це команда справа, червона команда UzhhorodNeProhadaesh, чи буде це команда зліва, синя команда, яка називається Kornishony. Ну і перший раунд. Перший раунд, як завжди, бачимо одразу Францію. Це флаг Франції. Я не думаю, що це Нідерланди, скоріше, це Франція. Пам'ятаю цей трек, я його колись бачив. Тут проходять змагання Мото Гран-прі, але я не пам'ятаю, як називається траса, хоча це явно бачимо не Мото Гран-прі, але я точно бачив, що Мото Гран-прі тут проходить. Ну окей, подивимося вже наприкінці першого раунду, що за траса, і подивимось, хто з команд буде ближче до цієї точки.
М.
А, що це?
Ліман.
Це ж щось французьке, но не Поль Рікар.
Да. Не факт, до речі.
Ну і бачимо, що Іван Корнієнко вже зробив свій пік, зробив пік у бік Франції. Так, з країною в цьому Іван вгадав. Окей. Хоча варіанти два. <laughs> Або Нідерланди, або Франція. А де знаходиться траса? Поки що, як мінімум, Kornishony не розуміють. UzhhorodNeProhadaesh. Червона команда також поки що не знає. Так, Любомир Машкара робить пік у бік Нідерландів, Володимир Феть у бік Франції, Kornishony роблять пік також у бік Франції. І що? Це все ж таки була Франція, Kornishony були ближче. А, це Манікур. Манікур, так, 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 завжди забуваю цю трасу.
А, я майже поставив вже. А, ні, не туди я ставив. <chuckles> А, ти занадто далеко. Програли.
Ай, ну я на Голландію поставив. Ми ж думали, що це або Голландія, або Франція.
Угу.
А, це Магнікур, да? Да. У мене була така теорія, але.
Ну, я просто все-таки то був французький прапор.
Давайте дивитись, друзі, другий раунд. Так, одразу вуличний трек, судячи за якістю цього зображення, так, з цього місця. І щось мені здається, що це, напевно, Азербайджан. Можемо подивитись, знаєте, о, можливо, це якраз таки другий сектор. Ось тут йде другий сектор і далі вже підйом на замок. Ось там, напевно. Три смуги праворуч, це, напевно, пряма старт-фініш. То вже пряма старт-фініш у Азербайджані. Окей, поки що роблю припущення, що це Азербайджан, подивимось, що скажуть наші команди.
Це Баку.
А, це, Б- а, це Азербайджан.
Це Азербайджан?
Ні, це Лондон.
Це Лондон?
Це не Лондон, це не Лондон. Окей.
Машини по правильній стороні їдуть.
Да-да-да, я просто оцей таксист збив.
Kornishony одразу зрозуміли, що це Азербайджан, місто Баку. Зараз вони думають, де саме знаходиться цей поворот. Команда червоних, а саме UzhhorodNeProhadaesh, думають у бік того, що це, напевно, вихід все ж таки напряму старт-фініш, але ні, ця точка знаходиться трохи далі. Залишається п'ятнадцять секунд, Kornishony роблять свій пік. В цілому, ну, такий нормальний, нормальний, нормальний пік. Трохи далі роблять пік UzhhorodNeProhadaesh, і все ж таки Kornishony були ближче. І Андрій Дуда, хоча б так, хоч і Іван Корнієнко також був близько до цієї точки, так? Майже п'ять тисяч він набрав, але Андрій Дуда прям тащить. Прям п'ять тисяч, я не навіть знаю, скільки тут сім, вісім, десять метрів. О-хо-хо-хо.
А, блін.
Я був ближе.
Як мене збив оцей таксіст, таксі з Лондона, з Британії? Я такий, все. А потім подумав, що не та сторона дороги.
Ну, ти мене трохи якось теж схвилював. Я такий думаю, так, це, це точно Баку, без варіантів.
Третій раунд, друзі. Ось такий вид з трибун, але давайте подивимося, що за трек. Ну, це дуже знайомо, це вже було неодноразово, але не з цієї точки, звісно, але раніше було в попередніх відео офіційний третій поворот траси, яка знаходиться в країні Австрія, траса, яка знаходиться поблизу містечка Шпільберг. Чую це, я вже розумію, як Kornishony одразу полетять у Австрію, але подивимось також, який пік зробить червона команда, UzhhorodNeProhadaesh.
<clears throat> Чо нам на чувака?
Це, це, а, це Австрія, цей, це другий, це перед, зон, це перед зоною Д Р С.
Австрія, так. Ну.
Команда червоних робить свій пік, Володимир Фець ставить свою точку, також робить пік Любомир Машкара, і команда синіх, ух, як всі були близько. І однаковий рахунок у обох команд.
Тупо раунд нічю в ноль.
Мгм.
Нормально. Притом кожен вижав максимум, тобто більше зробити нічого не можна було.
Четвертий раунд і, у, друзі, я цю трасу десь в іграх, гоночних симуляторах раніше бачив, але що це за траса, як вона називається та де взагалі знаходиться, враховуючи, що слово транс як ніби пофарбовано у кольори США. А, цікаво, можливо, це так десь в Америці, але не знаю, не знаю. Дуже цікаво подивитись, чи знають наші команди цю трасу.
В тебе ідеї є? Бо в мене є.
Ну, це траса.
Що це? <laughs>
Знаєте, як то кажуть, в режимі дослідження знаходяться обидві команди, і Kornishony, і UzhhorodNeProhadaesh. Іван Корнієнко, до речі, тим часом робить пік більш у бік Бельгії, насправді, не знаю. Хм, цікаво. UzhhorodNeProhadaesh думають у бік Франції, навіть так, доволі такі різні Вибори роблять хлопці, і це все ж таки Бельгія. Трек Зольдер, і все ж таки Kornishony були ближче, так.
Ось і Зольдер. Вітрячки дуже хелпанули, бо мало де вони взагалі є.
Да, да, да.
П'ятий раунд, майже екватор цього батлу, це скоріш за все, так, це міський трек, це міський трек в першу чергу, і це Сінгапур. Перший сектор, якраз зліва, ось сюди вихід четвертого повороту, чи п'ятого, не пам'ятаю точно, і перший сектор пряма з ді ар ес. Подивимося, що я правий, подивимося, що скажуть наші команди.
Сінгапур? Сінгапур.
Сінгапур.
Так, Андрій Дуда одразу летить до Сінгапуру, окей. Пік, я думаю, в цілому правильний, але знайти міський трек, а ще й у Сінгапурі. Хм. Kornishony роблять свій пік, залишається також пік від Івана Корнієнко, Володимир Фейт також ставить свою мітку. І що в нас? Так, це Сінгапур. Це Сінгапур. Трохи ближче був Андрій Дуда за Володимира Федя, і так, Іван Корнієнко був трохи ближче, ну як ближче трохи, на п'ять поінтів був ближче, ніж Любомир Машкара, і так, за рахунок цього Kornishony трохи відігрують у команди UzhhorodNeProhadaesh.
Ну, трошки не в море треба було ставити.
А, коротше, не важно. <laughs> Я не встиг зреагувати.
Ти так поспішив.
Я не встиг зреагувати.
Шостий раунд, якісь бачимо трибуни Флорексі, давайте подивимось, ух, який стадіон, та ще й Hard Rock Stadium. Сполучені Штати Америки, це Майамі. Давайте дивитись, друзі, чи знають команди, де знаходиться цей трек.
Е, Це цей Майамі.
Це ж Майамі.
Я я знаю, я знаю, я знаю.
А де воно? А де Майамі?
І одразу і Kornishony, і UzhhorodNeProhadaesh полетіли, полетіли у бік Майамі, але знайти стадіон. Так, Іван Корнієнко і Андрій Дуда як ніби трохи ближче, і Володимир Фейт навіть знайшов стадіон. двадцять секунд залишається команди Kornishony, щоб зробити свій вибір на мапі. Десь поблизу. Або знайшли все ж таки, чи це вже Kornishony? Так, вони знайшли. Вони знайшли на декілька поінтів, а саме на вісім. Були ближче, UzhhorodNeProhadaesh.
Я вісім очок втратив.
Блін. Заруїнив красиву цифру.
Вісім очків!
Вісім поінтів! Не в суху, yes!
Як ти так швидко Hard Rock знайшов?
Я тренував Майамі.
Сьомий раунд. О, так, стоп, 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 стоп. Як цікаво, як дуже цікаво. О, а який цікавий там перший. Бачите, це ж, ну, це ж, звісно, пряма старт-фініш, ну як іначе. Правильно? Правильно. Але цікавий перший або останній, але я все ж таки думаю, що це перший поворот. Напевно, це Угорщина. Напевно, це Хунгарорінг, і щось мені підказує, що це і буде правильна відповідь та правильний пік у цьому раунді.
Ой, блін. А, це Хунгароринг.
Угу.
Іспанія?
А, да, да, це, це, ні, да, ні, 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 да.
Чи ні? Ні, чи Хунгарорінг, стоп. Стоп. Хунгарорінг.
Да, це Хунгарорінг.
Андрій Дуда робить свій пік, так, поблизу Будапешту, він розуміє, що це Хунгарорінг, Володимир Федь також знаходить цю трасу, і в цілому зараз плюс-мінус однаковий рахунок будуть мати, напевно, обидві команди. Подивимось, що буде наприкінці, і так, так, але сині, сині були трохи ближче, але все ж таки обидві команди, кожен член команди заробляє по п'ять тисяч поінтів, це максимум, тому в цьому раунді бали ні з кого не знімаються. Вже восьмий раунд, знову ж таки, як ніби пряма старт-фініш, давайте подивимось. Ну, та й прапор ми бачимо, і цю вежу ми бачимо, ми розуміємо, що це перший трек, який є у календарі, у календарі Формули один, це трек, який знаходиться у Бахрейні. До речі, як ніби з двадцять п'ятого року він вже не буде в першому календарі, але так, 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 це Бахрейн, пряма старт-фініш.
Мгм. Це Бахрейн.
Це, а, да, флаг Бахрейну.
І Kornishony полетів, Андрій Дуда одразу знаходить, так, прямо старт-фініш, десь приблизно по центру, десь, можливо, навіть наприкінці пітлейну. Фейт також знаходить цю точку, Kornishony роблять свій остаточний пік. Шкара і Феть роблять також свій вибір, і, і тільки два поінти знімають. UzhhorodNeProhadaesh з корнішонів, <laughs> вау.
Два раунди до кінця.
І це чисто із-за помилки Дуди.
Треба, щоб.
Це чисто із-за помилки Дуди на одне очко.
Блін, ці два раунди це зараз буде капець заміс.
Ну да.
Дев'ятий раунд. О, так, зображення ми можемо подивитись. Окей, ну ніби так, ніби зрозуміло особисто для мене. Я думаю, що це, скоріш за все, Сільверстоун. Що ось тут це кінець першого сектора, якраз така невеличка шпілечка, і вже, можна так сказати, пряма до старих боксів, до старих пітлейнів, які були раніше у Формулі один.
Сільверстоун.
Сільверстоун.
Він десь біля Оксфорда.
Сільвер... Сільверстоун, да?
Так.
А де це?
Зробили пік обидві команди, залишається тільки пік від Андрія Дуди. десять секунд, і так, це Сільверстоун, і також усі заробляють максимум поінтів, кожен член команди забирає по п'ять тисяч, тому нічия, нічия у цьому раунді.
А вони зараз не знайдуть... А, вони знайшли теж Сільверстоун так швидко?
Так.
Ага.
Останній, а саме десятий раунд цього батлу. Так, давайте, друзі, ага, ну окей, <laughs> ось такі навіть. Останній поворот, цієї траси вже давно не було у Формулі один у календарі, це Індіанаполіс. Пам'ятаєте, можливо, те легендарне гран-прі, коли стартувало там максимум або шість, або вісім болідів через проблеми з гумою у інших команд. Ну окей, це очевидно, що Індіанаполіс, і давайте подивимося, що скажуть наші команди.
Так, це Інді... Індіанаполіс.
Да, це Індіанаполіс біля Чикаго.
Що це? Що це?
Це Індіанаполіс.
І Андрій Дуда одразу полетів до Індіанаполісу разом з Іваном Корнієнком. Володимир Федь також знаходить Індіанаполіс, і зараз вони намагаються знайти трек. Так, Kornishony вже Разом знайшли цю трасу. Залишається п'ять секунд у червоної команди. Ну і що? Хто ж буде все ж таки ближче? І це... Оу, ну це Kornishony. Це однозначно Kornishony. двісті п'ятдесят шість поінтів вони знімають з рахунку команди UzhhorodNeProhadaesh. І Kornishony перемагають в цьому батлі.
А вони точно вгадали. Я понял.
Вітаємо, вітаємо переможців Kornishony. В групі можна навіть наступний раунд не грати, в принципі.
Kornishony. <laughs>
Є.
Є.
Хорош.
Навіть більше очків ми заробили. От там ми не вгадали Іспанію.
Да.
Good job.
Perfect.
Іван.
Іван.
В залі групи після двох батлів і залишається тільки один батл групи А. Це батл між командами UzhhorodNeProhadaesh та ес ем ес. Ну і що, друзі, дякую, що дивились наше нове відео Grill The Map, і побачимось у наступних.